Добрий день! З вами Микола Кучерявенко. Сьома лекція. А чому я? Або хто такий платник податку? Ну, я думаю, нескладно здогадатись, що коли ми розмовляємо про платника, це той, хто сплачує податок. Так, це зрозуміло. Але не все так дуже просто в сенсі законодавчих підходів до таких визначальних моментів. Але я хотів би а, почати не з цього, хотів би почати з того, що в якості платника, а, в якості побудови податкового навантаження можуть виділятися різні особи. Ну, дуже цікаво, що в давньому Єгипті офіційно існувала каста злодіїв, крадіїв, які збирали певний податок на прибуток з особливих осіб. Тобто кожен, хто позбавився гаманця або якогось майна від крадія, мав можливість звернутися до старшини касти злодіїв і за певну винагороду грошову отримати назад те, що у нього украли. Старшина касти крадіїв реєстрував такий правочин, вів справи своїх підлеглих з державними реєстраторами, а в казну вносили податок на таким чином отриманий прибуток. Хто ж платники за українським законодавством? Законодавець виділив три типи платників: юридичні особи, відокремлені підрозділи юридичних осіб і фізичні особи. Стисло по них. Стосовно юридичних осіб. Зрозуміло, підприємства та організації, з якого моменту вони стають платниками податку. Теж більш-менш зрозуміло, з моменту реєстрації, з моменту народження правосуб'єктної особи. До речі, тут є таке дуже цікаве сперечання із цивілістами, хто кого породжує. І я стикався з такими думками, що ось податкове регулювання, воно залежне від цивільного, і е, таким чином узгодження проходить так дуже непросто. Але у мене завжди є певне заперечення. Заперечення, яке пов'язане з тим, що формально навіть правові наслідки цивільного регулювання залежать від податківців, від податкового регулювання, бо отримати рахунок в банку для юридичної особи, а це одна із основних ознак юридичної особи, без надання податкового номеру неможливо. Тобто для того, щоб стати суб'єктом цивільного права, ти маєш вже відбутися як суб'єкт податкового права. Ну, це лише свідчить про те, що кожен має займатися своїм. Відокремлені підрозділи юридичних осіб. А виникає питання, а навіщо? Навіщо нам тут в якості окремого суб'єкта говорити про філії, постійні представництва і так далі? Виходить, це потрібно. І дійсно, коли ми пов'язуємо сплату податку із діяльністю того чи іншого суб'єкта, може бути прямий зв'язок. Уявіть собі ситуацію. Автомобільне підприємство, яке має п'ять-шість філій по всій державі. Головний офіс в Києві, відокремлені підрозділи Харків, Луцьк, Львів. І здійснення діяльність в цих філіях передбачає сплату податків на тих територіях. Якщо всі податки акумулювати виключно в Києві, то виходить, що руйнація шляхів відбувається десь, там, де працює філія, там, де працює автомобілі, які а, і формують якраз базу майнову цієї філії, а гроші на ремонт шляхів будуть лише в Києві. Саме тому ось ця ідея в якості окремого платника виділити відокремлений підрозділ, це не зовсім нелогічно. І третє, фізична особа. Фізична особа. Виникає перший, перше питання. А, а з якого моменту у фізичної особи виникає обов'язок сплачувати податки та збори? Зазвичай це пов'язується із моментом отримання індивідуального податкового номера. чотирнадцять-вісімнадцять років зазвичай з виданням, отриманням паспорта.
Це зовсім не означає, що лише з цього моменту може виникнути податковий обов'язок. Я буду зупинятися на такому специфічному явищі, як податкове представництво. Це наступна лекція. Там я якраз на це і зверну увагу. Якщо ви візьмете свій індивідуальний податковий номер, це буде колонка цифр. Рядок, пробачте, цифр. Перші, перші десять цифр – це дата вашого народження. Тобто кількість днів, які пройшли з тридцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Якщо характеризувати платника і саме через таке поняття, як фізична особа, то податковий обов'язок дуже часто пов'язувався із статтю, віком або подією відносно такої фізичної особи. Припустимо, податки давнього Китаю. В другому, третьому сторіччях в Китаї всі платники податків розподілялись на п'ять категорій. Новонароджений називався Хуан Молокосос. Це дитина, яка ще годувалась а, груддю. З чотирьох років він вже був сяо, малюк. Після шістнадцяти джун, середній. З двадцяти одного року дін, тягловий. А після шістдесяти років лао, старий. За різних часів, залежно ось від такої градації, і диференціювалось податкове навантаження раз, або податкові преференції два. Залежно від статі, податковий обов'язок також можна було диференціювати в податковій системі давнього Риму. Бо при запровадженні подушного оподаткування платник податку чоловік – це одиниця, це голова, Жінка дорівнювалась пів голови в сенсі виникнення податкового обов'язку. Я думаю, певним цікавим напрямком є і дослідження через отаке статеве призначення податків вплива на демографічну ситуацію. За радянських часів був податок, який сплачували лише особи чоловічої статі, неодружені з моменту отримання ними доходів вже в зрілому віці. Його запровадження було пов'язане в середині сорокових років з подоланням наслідків Другої світової війни, де запроваджувалась ідея сприяння приросту населення. Але не можна сказати, що це єдиний приклад. До речі, саме такий податок справлявся і в Монголії в двадцятому сторіччі. Демографічне призначення саме через оподаткування фізичних осіб було і в давній Спарті, де батько п'яти дітей взагалі звільнявся від будь-яких державних повинностей. В тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році в штаті Меріленд, С Ш А, був прийнятий закон про те, що чоловіки з двадцяти п'яти років, які не одружені, і вдовці, які не мають дітей, сплачували податок в розмірі п'ять шилінгів, якщо їх майно перебільшує ста фунтів стерлінгів, і двадцять шилінгів триста фунтів стерлінгів. Конвент революційної Франції оподатковував неодружених чоловіків подвійним податком. Тобто така тенденція була притаманна для системи оподаткування і раніше. Дякую.